Шоста хвиля мобілізації на Черкащині у розпалі. Під час неї планують призвати більше двох сотень жителів області віком від двадцяти до шістдесяти років. У військкоматі констатують, нині чимало людей ухиляється від служби, а добровольців стає все менше. Про особливості цієї мобілізаційної кампанії далі у сюжеті.
Було несподівано, е, пройшов медкомісію, але треба захищати нашу країну.
Так реагують більшість мобілізованих, коли отримують повістку. Хоча у військкоматі зізнаються, шоста хвиля мобілізації проходить не так активно, як попередні. З кожним разом тих, хто хоче ухилитися від служби, стає все більше.
Якщо раніше там перша, друга, третя черга, у нас було багато добровольців, які приходили, записували. Зараз добровольчий всій рух у нас значно впав. Тобто біля, ну, в відсотках не можу сказати, ну, на, там, до десятка людей всього прийшло людей, які прийшли добро, добровільно, вони бажали проходити там в В Д В, в інших військах.
У цю хвилю мобілізації потрапляють військовозобов'язані від двадцяти до шістдесяти років, які не мають права на відстрочку. Серед найбільш затребуваних спеціальностей – танкісти, розвідники та снайпери. Критерії оцінювання медкомісій для призовників та мобілізованих дещо різняться, кажуть лікарі. Якщо захворювання в стадії ремісії, швидше за все людина буде придатна для мобілізації.
Состояние здоровья оценивается э, по функциональным нарушениям. Да. Вот, чаще всего, если функциональные нарушения имеются, то там есть какие-то ограничения. Либо ограниченно придатный человек к воинской службе, либо не годен вообще.
Визнали обмежено придатним для служби у військовий час і депутата міськради Андрію Більду. Каже, виклику у військкомат не здивувався. Повістка для депутатів – ще одна особливість цієї хвилі мобілізації.
Ввечері дзвінок у двері, хто там, підполковник з військкомату. Відкрив, отримав повістку, розписався в отриманні і на наступний день був о дев'ятій ранці, ранку у військовому комісаріаті. Зустрів там кількох своїх колег-депутатів, які, виявляється, теж отримали повістки і прибули на медкомісію.
Усіх, кому прийшла повістка, у військкоматі закликають прийти на медкомісію, адже це потрібно для уточнення даних усіх громадян призовного віку. І вкотре нагадують, за переховування чи уникнення служби передбачена кримінальна відповідальність. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.